Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту номер 50. У трапеції ABCD відомо, що АД паралельно БЦ, АБ 5, БЦ 9, АД 16, косинус А 1 сьома. Треба знайти сторону трапеції. Так. А, Б, С і Д, 9, 16, 5 і відом косинус кута А. Знайти сторону СД. І так, стандартна для трапеції побудова. Що у нас з вами є, як взагалі до неї дійти? Дивіться, є косинус і є дві сторони. От якщо б тут якось отримати сторону рівну CD, а як її, до речі, отримати? А провести, наприклад, BB1 паралельно CD, тоді це буде паралелограм. Тоді, оскільки це паралелограм, B1D візьме на себе 9, а АБ1 буде 16 мінус 9, тобто 7. В трикутнику АББ1 ми знатимемо і дві сторони, і косинус кута між ними. Все, задача розв'язана. Схема така в трапеціях. Ну, тобто, це дві висоти. Це прям стандарт. А якщо відомі діагоналі, це проводити діагональ. Тобто, якщо там якось діагоналі відомі, проводити, наприклад, паралельно БД через точку С, отримувати тут трикутник, паралелограм. І якщо відомі сторони, як у нас з вами, проводити паралельні сторони через вершини. Тобто, ось ми з вами що робимо? Ми проводимо B, B1 паралельно. До речі, висотами також б'ється. Висоти — це універсальний інструмент, вбиває все. Можу, в принципі, показати. Давайте це буде перший спосіб. І так, проводжу BB1, а паралельно CD. Тоді я розумію, що BCDB1 це паралелограм. А звідки випливає, що B1D дорівнює BC і дорівнює 9, а BB1 у нас дорівнює CD. І так, друге. АБ1 у нас буде дорівнювати АД мінус B1D, і це дорівнює 16 мінус 9, тобто 7. Ну а далі BB1 квадрат. Це з трикутничка якого АББ1. За теоремою косинусів ніщо інше, як 25 плюс 49, так, мінус 2 на 5 на 7 на 1 сьому.
Оце скорочується трішечки, це я дарма. Так, дорівнює 74, 7, 7, до побачення, мінус 10, це 64. А таким чином BB1, що рівне CD, рівне 8. Ну, якби все. Це стандартна побудова для трапеції. Якщо ні, дві висоти також це вбивають. Давайте покажу. Нехай тоді ось це ми будувати з вами не будемо. Я проводжу просто дві висоти. BH і CK. І так, значить, проводимо BH перпендикулярно AD і CK перпендикулярно AD. Буду писати іншим кольором, щоб малюнки просто не змішались. І так, BH і CK. Що ми тоді розуміємо? Чотирикутник BCKH, очевидно, буде прямокутником. Тому що HK паралельно BC, тому що це частина AD, а основи трапеції паралельні, BH паралельно CK за проведенням. І кут прямий. Прямокутник. А з цього нас буде цікавити, що BC дорівнює HK і дорівнює 9. Тобто ось ця штука це 9. Тоді AH плюс KD дорівнює 7. Для рівнобічної трапеції ми кажемо, що оці шматочки рівні. А для нашої трапеції нехай оцей шматочок буде х, а оцей шматочок буде 7 мінус х. Чудово. А тоді, коли ми це знаємо, давайте подумаємо, що ми можемо тут зробити. Нам треба якимось чином, звичайно, подумати і так трішечки поаналізувати, що ми з вами можемо ось тут ось зробити. Ну, по-перше, очевидно, з оцього трикутничка ми можемо щось знайти. В принципі кажучи, да, у нас тут є косінус, і у нас є тут гіпотенуза. Тобто оцей прилеглий катет, він шукається досить непогано, так? І так. Тобто, в принципі, да, давайте я так це скажу, що нехай AH дорівнює Х, КД дорівнює 7 мінус х. Тепер давайте ми попрацюємо в ось цьому прямокутному трикутнику. Трикутнику BHA. Гіпотенуза 5. Х я вводити тут не буду. Дивіться, що я кажу. Косінус А у мене це за визначенням прилеглий катет до гіпотенузи. Звідси я розумію, що AH це АБ на косинус А. Тобто це 5 на 1 сьому, це 1, а, ні, вибачте, це 5 сьомих. Це 5 сьомих. Якщо косинус А це 1 сьома, то синус А, ми пам'ятаємо з основної тригонометричної тотожності, це буде 1 мінус 1 49 під коренем. Тобто 48 49, да, там буде. Що таке 48? 16 на 3, 4 корінь з 3 на 7. Тоді ми розуміємо, що BH це буде АБ на синус кута А, і це буде 20 корінь з 3 на 7. Тобто ми тепер знаємо 20 корінь з 3 на 7 висоту. КД ми знайдемо, бо ми знаємо, що таке х. Да, ось це те саме, що х. І тоді з прямокутного трикутника СКД ми знайдемо і CD. І так, тобто, знову ж таки покажу, в якому трикутнику ми тепер працюємо. Так. СК, С і Д. І так, 20 корінь з 3 на 7. Тут я кажу, що КД у нас дорівнює 7 мінус AH, да, 7 мінус х. Можна було х, в принципі, і не вводити, я так дивлюсь. В принципі, крок такий. Особливо нічого не значущий. Так, це буде 44 на 7. Ну, от єдине, що тут може бути трішечки незручно, так це рахувати оці страшні числа. І так, ну це D ми розуміємо. Це d квадрат, давайте. Це що таке? Це 20 корінь з 3 на 7 в квадраті, плюс 44 на 7 в квадраті. І так, 400 на 3 1200, а на 7 в квадраті, тому що все одно потім корінь зволікати. Так, що таке 44? 1936, якщо мені пам'ять не зраджує. А дам 44 на 44, значить це 40 в квадраті 1600, подвоєний 40 на 4 це 320 і 16, да, 1936. Значить, виходить 3136, що ділиться на 49. Прогонимо давайте на 7 воно буде ділитись. Чи, можливо, це взагалі якийсь повний квадрат? 336.
Буде це якийсь повний квадрат? Ну, 303. Скільки там? 55 це 325, да? Тобто це, скоріш за все, повним квадратом у нас не буде. Ну, ладно, нічого страшного. Не буде і не буде, в принципі, таке. Тобто тут тоді, що виходить, воно скорочується там якось на 49, чи взагалі ніяк. Зараз подивимось. Так, а 56 в квадраті це скільки, до речі? 2500. 2. Так, стоп. А що 55 це скільки взагалі? Я намагаюсь просто прикинути. Так, це 2500 плюс це 3025. О, а тоді 56 це 2500. 2 на 50 на 6 це 600, це 300 і 36. О, так це 56 в квадраті. Це 56 в квадраті на 7 в квадраті. Тобто ми розуміємо, що це d це 56 на 7, просто 8. Ну, те саме, що ми отримали. Отут зверніть увагу, якщо ви заперечите і десь скажете, що раптом у нас трапеція якась отака крива, тобто тут проекції були б різні, дивіться, у нас в якомусь моменті тоді одна з цих проекцій, ось ця в даному випадку, вона вийшла б від'ємною. Тому що по факту ми не віднімаємо від сторони цей шматочок, да, від АД, не від 16 віднімаємо х, а додаємо. Тому, оскільки у нас вийшло все додатнє, значить малюнок саме такий і ніяких заперечень тут немає. Тобто можна через побудову, звичайно, так швидше, але для любителів теорем Піфагора, в принципі, будь ласка, ось в дві теореми Піфагора, два прямокутні трикутники, ця задача вбивається. Тобто дві висоти – це взагалі такий, ну, майже універсальний спосіб. Єдине, що не завжди він комфортний і інколи такий досить трудоємкий. Коли от така побудова, вона прям взагалі задачу зводить до одноходової. Тим не менш, як варіант, можете на замітку брати будь-який з цих методів.